Але грошей нема, і просто вони не здогадувались про потужний потенціал потягу Харків-Чоп. І тільки уяви, якої цілеспрямованості була ця людина, це класичний спейсайдівський віскі. Воно в житті шукача свого віскі, як зазвичай буває. Спробувала вже людина якісь бленди найбільш поширені, продегустувала щось з ірландців або американців і вирішує переходити до односолодових віскі. Приходить до магазину, дивиться на полицю, а там олені-олені, красиві породисті шотландські бриті голені. І знайдеться пляшка цього віскі в магазині будь-якого розміру. Та що там в магазині? Якщо, здається, в провідника потягу Харків-Чоп запитати, а є у вас односолодовий віскі? Він скаже, звичайно є, тримай свій Glenfiddich. Отже, сьогодні говоримо про флагманський Glenfiddich 12-річної витримки віскі зі Спейсайду і розбираємо, як же так вийшло, що саме цей віскі займає настільки потужні позиції на світовому ринку і в чому така його унікальність. Традиційно на початку налью, сьогодні повернення звичних бокалів після американського турне. Перед тим, як почати говорити про історію Гленфіддіха, варто згадати підйом шотландського віскі в 19 столітті, основні ключові моменти. Детально про це ми поговорили у відео про Джонні Уокер, наприклад. Кому цікаво, можуть подивитися. Зараз дуже швидко по ключовим моментам. На початку 19 століття весь шотландський віскі, він солодовий, але дуже низької якості, бо технології недосконалі, сушать солод переважно торфом, тому на смак він доволі специфічний і конкуренцію ірландському віскі програє повністю. Але в середині 19 століття все змінюється, з'являються дешеві зернові віскі, які змішують з різними спиртами шотландських дистилерій, і на виході вже з'являється новий напій, який може конкурувати з ірландцями ціною і якістю. І саме в цей період на дистилерії Мортлах у рідному Дафтауні починає свою кар'єру скромний бухгалтер Вільям Грант. Він захоплений від виготовлення віскі і просто марить власною дистилерією. Але грошей нема, і він починає збирати стартовий капітал. І тільки уяви, якої цілеспрямованості була ця людина, бо на заощадження потрібних коштів він витратив цілих 20 років.
І ось в 1886 році Гранту вже на той момент 47 років, він нарешті звільняється з Мортлоху і купує землю на березі річки Фідіх. Ці 20 років він не тільки заощаджував гроші, але ще дечим займався, в результаті чого в нього народилось 9 дітей, 7 синів і 2 доньки. Мабуть, це теж була частина плану. Велика родина стає дружно до роботи, був лише тільки один будівельник запрошений, який за гроші працював, все решта робили самі. Обладнання придбали старе зі знижкою на дистилерії Кардю, і вже на Різдво 1887 року нова дистилерія дала перші краплі власного нью-мейку. Дистилерію назвали Glenfiddich. Глен – слово, з якого починається назва доброї половини шотландських дистилерій, з гельської перекладається як «долина». Ну а Фідіх – це олень, тобто долина оленів. Грант реєструє компанію William Grant & Sons. Якісь спирти дає Glenfiddich, щось купляють на стороні, самі змішують і продають як бленди. Попит на віскі потроху зростає і вже на другу дистилерію збирають гроші лише 5 років. Так, в 1892 році з'являється добре відома Балвіні. Слава віскі Грантс доволі швидко стає міжнародною. В 1909 році дуже вдалий рекламний тур Близьким Сходом пройшов з Середньою Європою, і перед початком Великої війни 1914 року Грантс експортують майже в 30 країн. І відтоді і до наших днів це один з найпопулярніших і найпоширеніших віскі в світі. Якщо тобі подобається це відео, то, будь ласка, підтримай канал підпискою, лайком та дзвіночком. Це не складно, я в тебе вірю. А що ж Glenfiddich? Зрозуміло, що ця дистилерія – це серце компанії William Grant & Sons. Її спирти – основа надпопулярних купажів Grant's. Але під власним іменем віскі фактично невідомий. В 1903 році був випущений перший реліз Glenfiddich Fine Old, здається, так називався. В наступні десятиліття було ще кілька іменних релізів, але це були дуже нішеві такі продукти. І ось на дворі вже 1960-ті, ірландці давно не конкуренти, ну шотландські бленди абсолютний номер один у світі віскі. Але починаються невеличкі проблеми із зерном, і щоб зменшити ризики, ну і промацати ринок на предмет нового типу віскі, William Grant & Sons в 1963 році випускають Glenfiddich Straight Malt.
Тобто чисто солодовий віскі. Це був доволі дивний напій. Він, якщо придивитись до етикетки, мав міцність 70 пруф, тобто 35 градусів всього звичних. Але з часом міцність підняли і почали вказувати роки витримки. Почали з 8, потім було 10, ну і врешті-решт зупинились на 12. Поява Glenfiddich супроводжувалась потужною рекламною кампанією. Ось, наприклад, моя улюблена. Перекласти з англійської можна десь так: «Сядь, випий Glenfiddich, і тобі більше ніколи не захочеться вставати за блендовим скотчем». Крім того, команда маркетологів William Grant & Sons робила багато передових речей, які стали нормою вже для нашого сьогодення. Почати можна хоча б з пакування в тубуси, саме Glenfiddich зробили це першими. Також в 1960-ті на території дистилерії відкрили туристичний центр і першими почали водити екскурсійні тури виробництвом. Також наприкінці 60-х саме Glenfiddich почали розбудовувати мережу продажу алкоголя у магазинах Duty Free в аеропортах. Таким чином посприяли розповсюдженню слави про цей віскі і виходу на нові ринки. Ну, просто вони не здогадувались про потужний потенціал потягу Харків-Чоп і чомусь обрали аеропорти. І ось так, крок за кроком, Glenfiddich закріпив за собою позицію номер один в світі по продажу серед солодових віскі. І зараз кожний десятий придбаний single malt – це Glenfiddich. Погодьтесь, непогано. Гаразд, давайте перейдемо до віскі і традиційно роздивимось тубус, пляшку. Відразу зазначу, що всередині 19-го року Glenfiddich зробили редизайн. Кольорова гама лишилась такою, як була приблизно, але трошки світліша. Текст змінився позаду тубуса, спереду приблизно те саме Single Malt Scotch Whisky. Чомусь вони не вказують, що це Speyside, але ми знаємо, що Dufftown – столиця Speyside. Багато людей навіть називають його світова столиця віскі. На зворотній стороні, що цікаво, про бочки інформація. Glenfiddich визріває в бочках після бурбону і бочках, ароматизованих хересом Олоросо. Мінімум 12 років, і потім відбувається змішування в одній бочці, так званий мар'яж. Все це відбувається під пильним оком мастер-дистилера Брайана Кінсмена. І 9 місяців – це такий хороший термін. Багато експертів вважають, що саме такий довгий період дозволяє віскі дуже добре поєднати між собою і дати цю всю ароматику. Далі абзац про купу нагород цього віскі. Що не дивно, якщо ти перший, то часу в тебе назбирати призи є.
І останній абзац про те, що саме родина Вільяма Гранта з 1887 року володіє компанією. Ми трохи втратили з поля зору Вільяма Гранта і його велику родину, а з історії Гленфіддіха династія Грантів нікуди не поділася. І зараз вже п'яте покоління Грантів керує домашньою компанією. Вона виросла, і ми казали, вже з'явилася інша дистилерія Балвіні, потім з'явилася Кінінві, потім власна дистилерія з виготовлення зернового віскі. William Grant & Sons володіє торгівельною маркою Monkey Shoulder. Це blended malt whisky, доволі такий рідкий гість серед блендів. Ірландська Tullamore Dew також належить William Grant & Sons. Ну, нащадки Вільяма Гранта не бідують, все добре в них. Більше тут особливо роздивлятися нічого не будемо. Скажу тільки, що в новій версії присутня інформація про долину оленів, там теж є написи спереду про це. Пляшка плюс-мінус те саме, що і на тубусі. Контретикетку багато часу на неї витрачати не буду. Єдине, що зазначу, що віскі підфарбовано карамеллю цукровий колір натуральний. Так само холодна фільтрація тут була застосована, що в принципі для віскі такого рівня нормально, тим грішать і напої набагато вищої категорії. В принципі, все по тексту, але в даному випадку головна – це форма, легендарна трикутна пляшка Grant's, яка в новій версії має не такі гострі кути, за що компанія дістала доволі потужну критику від віскі-експертів, бо це дуже важливо для айдентики Гленфіддіху. Ця пляшка трикутної форми з'явилась в 1956 році і придумав її дуже відомий дизайнер, представник модернізму Ханс Шлегер. Він був німцем, точніше німецьким євреєм. В 1930-ті він зрозумів вчасно, що його країна з'їхала з глузду, втік у Британію і вже там став відомим дизайнером. Так от, трикутна пляшка Шлегера, кожний кут, що означає? Це основні елементи будь-якого класного віскі – вода, солод і повітря. Ось так. Гаразд, давайте перейдемо до віскі. І на ніс. Колір, знову ж таки, оцінювати не буду, бо тут попрацював цукор. І така світла солома, хороший, приємний, доволі рідкий, густина дуже помірна. На ніс.
Дуже приємний, дуже легкий. Це класичний спейсайдівський віскі. Тут відразу фруктова така приємна-приємна нота. Солодкий, абсолютно не різкий. Класний класичний спейсайдівець. Ваніль, трошки дубу. Ну і фрукти, в першу чергу, це яблуко і груша, мабуть, так. Яблуко і груша. Давайте спробуємо. Є така солодкість чисто солодова. Відчувається і карамель, і ваніль. Яблуко і груша теж присутні, але вже у вигляді пиріг, яблуко грушевий, мабуть, десь так. Відчувається кремова така нота приємна. Дуб, є хороший дуб. І на післясмак трохи спецій з'являється. І, мабуть, така іриска, дуб, іриска і спеції. Післясмак недовгий. В принципі, це доволі стандартний класичний спейсайдівський віскі. Тут нічого зайвого, тут все на місці і баланс витримано фактично ідеально. Я думаю, що можна переходити до висновків. Дафтаун, столиця Спейсайду, фактично знаходиться на нульовому меридіані. І як від Грінвічського меридіану зручно рахувати початок подорожей, так і від Гленфідіха і його дванадцятки зручно вести відлік власним віскі-мандрам. Так, можливо, трохи плаский на смак, трошки простенький, але як відправна точка до світу сінгл-молтів це дуже достойний варіант. В Європі взагалі коштує приблизно 30 євро і як щоденний віскі просто чудова опція. У нас трошки подорожче, але по акціях за 1000 гривень можна знайти, і за цю ціну він абсолютно рекомендований до придбання. А віскі максимумометр, всі показники якого можна знайти на сайті проекту, посилання знизу. Так ось цей чудовий, ідеально налаштований і відкалібрований прилад показує 79 балів. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення. Постскриптум. Особлива подяка Сергію Шевченко за наданий Glenfiddich для огляду.